Всім моїм глядачам щирі вітання! Сьогодні ми продовжимо спілкуватися про енергетичну систему людини. Ми дуже часто собі говоримо подумки або зітхаємо: у мене немає ресурсу, у мене не вистачає енергії, у мене страшна втома, у мене болить голова, ну і тощо подібне. Так от сьогодні ми поспілкуємося, звідки ж береться енергія і які види енергії є, і як ми можемо цю енергію в собі акумулювати. Так саме акумулювати, бо людина – це електрична система. І цю енергію, подібно як заряджають акумулятор, так само людина може черпати з якогось джерела. А ось про ці джерела я вам розповім у своїх відео. Я запланувала серію відео, в яких я буду розповідати загальну систему меридіанів і про кожний меридіан зокрема, як він впливає на життя людини, які можуть бути захворювання, які емоції, почуття, думки впливають на захворювання того чи іншого меридіану. Отже, залишайтеся зі мною. Хто не підписався на мій канал, підписуйтеся, тому що попереду серія цікавих відео.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Ми всі чули, що людина має тонкі тіла, має ауру, яка може світитися, а яка може бути затьмареною. Так ось у людини є, крім його фізичного тіла, ще шість тонких тіл. І ось на одному із таких тіл я зупинюся. Це ефірне тіло, ефірний двійник людини. Воно розташовується від фізичного тіла десь на рівні три-п'ять сантиметрів. Деякі люди можуть бачити це ефірне тіло, ну а люди звичайні, котрі зайняті роботою, сім'єю, заклопотані фінансами, вони на цьому не зосереджуються і їм байдуже про те, що у нас є ефірний двійник, який повторює контури нашого фізичного тіла і який акумулює у нас енергію. Ефірне тіло є тілом наших вчинків. І інформація з ефірного тіла протягом трьох днів після смерті, як на флешку, скидається в кармічне тіло, або воно ще називається каузальним тілом. І тобто, які в тебе вчинки, така буде й карма у твоїх нащадків. За допомогою ефірного тіла до кожної клітини доносяться думки, почуття, емоції, бажання і прагнення людини. Ну і, звісно, все це відображається у її вчинках. Ефірне тіло є провідником життєдіяльності фізичного тіла, провідником життєвої енергії. В ефірному тілі утворюється матриця, всього людського тіла. Будь-які перекручування, розлади, що виникають у цьому енергетичному тілі, приводять спочатку до розладів і запалення у фізичному тілі, а потім до хвороби органів нашого фізичного тіла. Але ми не дбаємо про наше енергетичне тіло. Погодьтеся, це є так. Коли нас уже щось заболить на фізичному рівні, ми біжимо до лікаря, біжимо в аптеки і далі продовжуємо травити наш організм. Але якщо правильно виправити енергетичні потоки у нашому ефірному тілі, то наші органи на фізичному рівні перестануть хворіти. І ми перестанемо бігати до лікарів і до аптеки.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Які ж існують енергії, які підтримують життя людини? Перше – це захисна енергія. Це власна енергія людини, яка дозволяє людині успішно долати негативний вплив навколишнього середовища. І якщо ця захисна енергія слабшає, людина не може протистояти всім впливам, які діють на нас з соціуму, з розмов, засобів масової інформації, з прочитаного, сказаного, почутого і побаченого. Тобто захисна енергія, рівень її падає, і ми не можемо протистояти тому, що відбувається навколо нас. Є ще живильна енергія, яка циркулює в головних меридіанах, які знаходяться в ефірному тілі, двійнику нашого фізичного тіла. Пам'ятаєте, я говорила вам про це. Живильна енергія також забезпечує нормальне функціонування наших органів і всіх систем серцево-судинної системи, дихальної системи, травної системи, видільної системи і так далі. Ця живильна енергія виробляється з повітря, повітря ефіру, як ми назвемо це, і засвоєних поживних речовин з їжі, з харчування, яке ми вживаємо всередину. І ще є одна дуже потужна енергія – це прабатьківська енергія. Вона також циркулює в меридіанах, вона регулює всю енергетичну систему тіла. І ось коли захисної енергії у тілі людини недостатньо, включається прабатьківська енергія з метою збереження життя людини. Тобто функції захисної енергії виконує прабатьківська енергія. І якщо ми довго будемо шукати, де наша захисна енергія, чому у мене не вистачає енергії, а потім ми змиримося, що у нас не вистачає ресурсу, не вистачає енергії, і в цей період працює прабатьківська енергія. Але ж вона також не безкінечна. Виснаження прабатьківської енергії веде до передчасного старіння і до швидкої смерті. Тому ми повинні працювати над своєю захисною і живильною енергією для того, щоб Прабатьківська енергія могла включитися тільки в критичних ситуаціях для збереження нашого життя.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
А тепер давайте розберемося, що ж таке меридіани. Що це таке? Ми їх не бачимо. Де вони? Вони в ефірному нашому тілі, в двійнику нашого фізичного тіла. Знаходиться воно, ефірне тіло, на три-п'ять сантиметрів від фізичного тіла. Отже, меридіани, які мають безліч точок, до речі, цих меридіанів є дванадцять парних, по два меридіана під'єднані до нашої чакри, до кожної з чакр. І кожний меридіан має біологічно активні точки. Тобто дванадцять парних меридіанів і два непарних меридіани. Ці непарні меридіани контролюють життєдіяльність людини цілодобово. Отже, цих чотирнадцять меридіанів налічує триста шістдесят одну біологічно активну точку. І ці біологічно активні точечки, як віконечка, вони приймають ззовні енергію і з середини віддають енергію. Тобто, якщо віконечко чисте, ми можемо подивитися зовні на двір, що там робиться. І якщо воно чисте, хтось може заглянути всередину і побачити, що ж всередині робиться. Тобто це поток енергії, який рухається ззовні всередину, ззовні всередину. Є головні точки, є дуже головні, є трошки менш головні, є меридіани ручні, тобто енергія їх протікає лише на руках і верхній частині тіла. І є ножні меридіани, тобто енергія цих меридіанів протікає на ногах і на тілі людини. Є меридіани інь і є меридіани янь. По меридіанах інь енергія рухається ззовні всередину, вони з'єднують щільні органи і проходять вздовж бокових поверхонь, а також спереду тіла. І є меридіани янь. В цих меридіанах енергія рухається з середини назовні, навпаки. Вони з'єднують порожнисті органи і проходять вздовж зовнішніх бокових поверхонь тіла, а також ззаду тіла. Тобто, бачите, що енергія меридіанів інь-янь, ті, які є в нас основні чотирнадцять, оперезує все наше тіло. Спереду, ззаду, збоку, з внутрішньої частини і з зовнішньої частини тіла. Які ж функції цих енергетичних меридіанів? Перше – це управління потоками крові і життєвої енергії. Друге – гармонізація потоків інь і янь. Третє – пожвавлення кісток і м'язів. Четверте – полегшення роботи суглобів. П'яте – гармонізація наших думок, почуттів, емоцій, емоційних станів.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
І ось структуру енергетичної системи меридіанів ви бачите на схемі. Що ж це за меридіани, як вони працюють і як вони впливають на життя людини, я буду розповідати вам, зокрема, про кожний у наступних відео. Тому ще раз прошу, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступний випуск відео. Таким чином ви зможете мати загальну уяву про енергетичну систему людини і будете володіти певними знаннями, як все-таки усунути ті чи інші хвороби, просто впливаючи на свій енергетичний стан. Система меридіанів прийшла до нас з китайської медицини. Меридіани – це русла річок енергії, життєвої енергії, яка називається ци. Меридіани – це канали, по яких ця енергія рухається і циркулює. Ну, звісно, якщо це русла річок, якісь шляхи, то вони мають свої потоки, вони мають свої маршрути, ці маршрути є незмінними і однакові для всіх людей на нашій планеті Земля. До речі, цікавий такий факт вам розкажу. Я знайома з кінезіологом, за кордоном вона живе, яка відновлює систему меридіанів коням, біговим коням, для того, щоб вони спокійно приймали участь у змаганнях. Ну і так само в коней, як і в людей, це можуть бути і корови, тобто такі тварини, які мають аналогічну систему меридіанів. Вони мають подібні хвороби до людей, і тому є вже певна частина людей, от зокрема я знаю людину, яка займається лікуванням коней, саме за тими принципами і методами, і техніками, якими я володію. Досить цікава штуковина. Розміщення каналів системи меридіанів однакові як у дорослої людини, так і у дитини. І навіть якщо орган якийсь у людини операційно, хірургічно видалили, то енергія продовжує циркулювати. Це може стосуватися підшлункової залози, де часто видаляють нирку, одну можуть людини видалити. Тобто, якщо навіть органу немає, енергія продовжує функціонувати і діяти, і впливати на рівень життя людини.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Якщо ви знайомилися хоч трошки з цією темою, то вченими давно доведено, що всі процеси передачі в організмі людини є простими електричними імпульсами, які генеруються і передаються нервовими клітинами. Ось і кажуть в природі, всі хвороби від нервів. І для того, щоб забезпечити швидкість проведення і звести до мінімуму втрати енергії в процесі цієї передачі, сила передачі повинна бути великою. Тобто напруга передачі, ток в системі повинен бути великий.
Ну, наприклад, якщо ми чайник втикаємо в розетку, де замість двісті двадцять вольт ми маємо сто сімдесят п'ять. Він закипить, але з потугами. Тобто для цього чайника розрахована потужність двісті двадцять вольт. Аналогічно працює система меридіанів. Вона повинна бути не забита, чиста, і потік повинен бути такий, щоб забезпечувати нормальну життєдіяльність людини і її органів. А якщо надлишок енергії? Ну, коли ми ставимо чайник і в розетці замість двісті двадцять двісті шістдесят. Це вже більш небезпечно. Чайник може просто згоріти, правильно? Аналогічно з меридіанами. Якщо надлишок енергії в системі меридіанів, він частково поглинається внутрішніми органами людини і тканинами. Ну, а залишок потребує утилізації. Але людина не знає, як утилізувати цей залишок. І при своєму незнанні цей залишок енергії, щоб ви думали, куди він вихлопується, в точки, біологічно активні точки, які розташовані на спині людини, це меридіан сечового міхура. Спочатку ми починаємо відчувати дискомфортність в спині, зажатість, нам погано рухатися, нас болить спина. Якщо ми не звертаємо на це уваги, не йдемо на масаж, не змінюємо своє середовище, де ми маємо емоційне якесь виснаження, ця забита енергія починає що блокувати нам? М'язи, хребці, нервові закінчення, і в нас починаються хвороби. Отже, в наступному відео я розповім вам про кожний меридіан, тобто ми познайомимося з чотирнадцятьма меридіанами людини. До наступної зустрічі! З вами Світлана Білик, кінезіолог. Будьте здоровими та щасливими!